Пам'ятаєте, про що я говорила у минулій серії Династії Декад? Про те, що я скачала мод на хвороби, алергії і так далі, і що, не дай Боже, Ерік у нас захворіє. Так от, цей день настав. Отже, всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нова серія Династії Декади. І я маю вам сказати, що у нас пройшов такий time skip. Ну, коротше, з минулої серії минуло 2 роки. Насправді, ну, на щастя, ці 2 роки минули не у реальному житті, а у грі. Тому отже, що у нас змінилося? Ерік у нас все ще навчається, але між ним та Елізабет, я пам'ятаю, її звуть Елізабет, є симпатія і, можливо, якісь стосунки, але про це ніхто не знає, окрім цих двох. І сьогодні у нас буде така сімейна вечеря. Правда, на жаль, батьків Елізабет не зможуть доєднатися, але все одно, у нас буде сімейна вечеря, де прийде Сара з Аланом і так далі. Ну, коротше, всі наші ці зберуться на вечерю, і організатор цієї вечері є Ерік. Він захотів, запланував, і тепер залишилося дочекатися, і я сподіваюся, що з ним нічого не станеться, що це просто якась там алергія, я не знаю що, але щось таке неважливе, що не повпливає на мій сюжет, того що він мені потрібен. Він мені потрібен для наступного десятиліття, і, до речі, так, це буде остання серія 1920-х, і у нас з наступної серії почнеться уже 1930-ті. От. Ну, коротше, сподіваюся, що там нічого поганого, того що от він у відключці від чогось, я не знаю. Просто я не знаю, як це так сталося, чого так сталося. Але, ну, вже так є. Давай, іди в туалет та поїж щось. До речі, я, можливо, до наступного десятиліття перебудую будинок. Типу, добудую, десь щось заберу, десь щось перероблю і так далі. От. Сподіваюся, що мені вистачить грошей. Ну, я сьогодні взагалі планую відправити наших цих до... Точніше, не до, а на базар, щоб вони там продали все, що в нас тут є. У нас є купа молока, купа яєць, і у нас ще... Отут от ще можна зібрати, от я бачу, що це крокуси. От. Крокуси можна також продати.
От. І так далі. Ну, коротше, можна заробити непогані гроші. От. І я думаю, можливо, зробити, точніше не зробити, а купити для Еріка стіл з ювелірними прикрасами, точніше, щоб можна було виготовляти ці прикраси. Коли ти там через 4 години, супер. Залиш це. Піди краще сходи до лікаря. От. Давай піди сходи до лікаря. Ага. Прям, ну йди зразу до спеціаліста, сам підеш. Давай, сподіваюсь, нічого там серйозного нема, тому що, ну, це буде, до речі, я забула побрити йому вуса, ну, але вже нехай ще трохи з ними походить. Ні-ні-ні, тортик ти не береш, ти береш щось інше. Того, що сьогодні у нас прийдуть на вечерю всі наші ці, нам потрібно ще буде приготувати, я хочу... Я забула, як це називається. Типу запіканка з баклажаном чи щось таке. Я забула, як це називається, чесно. Я перед серією заходила, дивилася, щоб такого приготувати. І побачила це. Але нам не вистачає овоча, точніше якраз таки цього баклажана нещасного. От, тому Кай у нас сьогодні поїде, продасть все, що можна продати в хорошому сенсі. От. І принесе нам гроші додому, того що нам потрібно гроші, так як потрібно прибудувати, того що у нас, ну, скоро у Еріка буде сім'я, так, там будуть теж якісь діти, мабуть, якщо він доживе. Реально, якщо він доживе до того моменту, то, ну, там. В принципі, у нас є тут кімната Тома та... Я забула, як її звуть. Вибачте. Я хочу сказати Сара, але вона не Сара, я забула, як її звати. Ну, коротше, отак от. Величезне розчарування. Що ти хочеш завершити картину? Чудово. 8 хвилин, окей. Так, а чого ти не пішов прибирати? Ну, що за людина? Окей. Що у нас тут є? У нас тут є оце, ні. О. А оце от те, що нам потрібно. В принципі, можливо, всі яйця продамо. Ризикнем? Давайте ризикнем. Всі яйця продамо. До речі, я тут побачила, що у нас немає борошна. Це катастрофа.
От, продамо молоко, перець продамо. А що це? Топ, а чого я тоді не змогла приготувати? Що це таке? А, це цей. Хронічне захворювання астма. Зашибісь просто. Йому потрібно буде навчитися мінімізувати такі тригери, як стрес, пил, пилок, інтенсивні фізичні справи, забруднення та дим. При нападі бронхіальної астми лікар призначив вентолін. Ерік може отримати рецепт через інтернет-аптеку. Окей. Прописали нам ліки. Давайте ще гриби продамо. Ну і, в принципі, все. Нехай вже все лишається отак от. Ерік, у нас каже, ну як це так? Ну, він його син, правильно? Він син Кая. Правильно? Син, ну, Анна його мати. У них ні в кого немає захворювання. Хіба що це йому ще передалося від Джека? От, можливо, так. Саро, що таке? Ти сьогодні до нас прийдеш в гості? Я не впевнена. До речі, тут Сара подзвонила, і я собі згадала. Я закінчила минулу серію. От, і вже готувала всіх сім'ї вкладати спати, як тут до Анни подзвонив якийсь Фейс, я не знаю, як це ім'я читати, але, коротше, подзвонив якийсь невідомий номер. І, типу, сказав, що я спостерігав за вами здалеку, і ви мені дуже сподобались. Я попросив через нашого спільного знайомого ваш номер. Ну, будемо вважати, що це була адреса, ну, це таке. І, коротше, і він там їй щось запропонував. Ну, коротше, щось він там запропонував. Було три варіанти відповіді, типу, о, це так класно, круто і так далі. Другий варіант, це, типу, страшно, ви страшний, ви лякаєте мене, от. І третій це, що, типу, мило, але ні, як, типу, він запропонував познайомитись чи щось таке. Ну, просто, <laughs> я була в шоці. У мене перший раз таке реально. Типу, у мене було, що, типу, у вас така хороша репутація, і я поділюся вашим номером. Отаке от було. Але щоб невідомий номер дзвонив і, типу, казав, що він десь там через спільного друга дивився, коротше. Ну, Анна у нас, вона любить свого чоловіка. Так, в них вони пройшли через скільки всього.
Вони вже 20 років разом чи щось таке. Ну, коротше, вони дуже довго разом. Тому ясне діло, що вона відповіла, це дуже мило, але ні, дякую. От. Правда, я хотіла вибрати, що ви лякаєте мене, <laughs> ви страшний, але я вибрала такий більш толерантний, я не знаю, як це пояснити, вибір. Ну, коротше. Отже, і давайте відправлятися на наш базар, щоб продати усе це наше добро і заробити гроші, щоб нам вистачало на перебудову будинку. І зустрінемося вже там. І так, ми приїхали. От, і давай одразу ходімо. Ну, тут всякі штуки, всякі квіти і так далі. Давай піди поторгуйся. От. Він пішов. Він пішов на заняття, правильно? А, ні. За годину у нього починається заняття. О. Ну чого, ми бідні люди. Я хочу трохи дорожче продати. Мені потрібні гроші, щоб збудувати будинок для свого сина та його майбутніх дітей, можливо, <laughs> якщо він до того часу доживе. О, це буде довго. Просто, чому не можна просто написати? Просто чому? Окей, я не буду все продавати, я лишу нам 10 перців. От. Думаю, цього вистачить з головою. Тим паче, що вони у нас іще ростуть, якщо я не помиляюсь. Так, давай молоко. Ну, просто вже 1000 симольйонів є. Шикарно. Слухайте, отак продавати, ну, це ж вигідно. 2 крокуса продамо. І яйця. Лишимо теж 10 штучок, все решту продамо. Тому що, ну, ми реально це ніколи не витратимо таку кількість яєць. Навіть за всю декаду, я думаю. За весь челендж. Так, просто гриби. Продамо лілії. Залишимо одну. Про всяк випадок, щоб можна було посадити. Ой, ну з грибами це довго буде, правда. По два цих серйозно? А ну от. А ви... Я не розумію. Ну, окей. Типу, ну, подивіться, воно продається так ніби... А, це кількість, боже мій. Я не туди дивлюся. Я дивлюся на кількість і рахую, чого воно мені зараховується по одному, якщо пише, що два симальйони, я маю на увазі. Просто. О. Дві, майже 3000. Просто шикарно. Просто. Отаку зразу і продали. Клас.
Що це таке? Ага, бувайте. Безсердечний поквас, я теж так думаю. Окей, давай будемо повертатися додому. У нас 10 година, правда, але нам ще потрібно купу всього зробити, того що до нас сьогодні прийдуть гості. Ну, коротше. Отже, зустрінемось уже вдома. І так, ми повернулися додому. Еріку, ти ще не маєш? Ти хотіла сказати до школи, але... Ага, 12 хвилин, добре. Так, ти у нас піди, збери яйця, погодуй їх і почисть курник. Те саме тут зроби. Просто наша коровка, чого вона весь час така брудна? Вона ж від нас втече, не дай Боже. Угу. Просто за один раз зібрав 11 яєць. Ми вже можемо 5 йти продавати, серйозно. Так, і молоко. От молоко. Так. Давай я оце от усе перенесу в холодильник. Так, яйця. Гей, що за... Серйозно? Типу, ви хочете мені сказати, що у нас зіпсуті яйця? Хто? Хто підставляє? Ага. Ясно. Окей, це звичайне, звичайне. Кепське. Десь я тут вже одне поставила, я чула. Ага, от воно. Схоже, що ми продали <laughs> трохи зіпсуті яйця, напевно. А хоча, може, це, ну, типу... Може, у нас тут... А, от. Я просто даремно. Я даремно яйця <laughs> викинула в смітник. Просто. А що ще є? Хто? Хто з вас не дає мені запхати вас в холодильник? Ну, то все, вже нормально всюди якість, ну чого? Що це таке? Отак от. А чого? Я не розумію. Типу, по одному? Серйозно? Да. Це я довго так буду робити. А я не розумію, чого я не можу одразу всі запхати в холодильник. Типу, з кепською якістю воно вже туди не йде, там? Окей, я зрозуміла, добре. Все, розібралися. Так, він повернувся у нас, молодець.
Так, у тебе ще є сьогодні якісь заняття через 50 хвилин. Що це у нас? Якісь CSI. От. Зроби домашнє. Так, окей. А що ти їх не погодував? Чи вони ще голодні просто? Це у нас що? Давай іди помий, помий правильно, почисть. І ще нагодуєш їх. Добре. Так, ну і давай ти у нас також прибереш, того що Анна приїде якраз рівно тоді, коли почнеться наша вечеря. От, тому отак от. Так. Угу. Ну, наче все у нас тут в порядку, в принципі. Все навіть дуже добре. Боже мій, ти хто? О, господи, що це таке? А, це оце просто я не знаю, як це працює, але, коротше, коли я сідаю записувати геймплейне відео, просто от сідаю і починаю грати, таке відчуття, що Sims заговорять, і просто і мені в кожній серії щось, але хтось дзвонить. Якщо це не дзвінок, то це типу зі школи, це от сповіщення або ще щось таке. І це буквально кожного разу, коли я сідаю записувати. Коли я граю для себе, це буває дуже рідко, якщо не брати до уваги там школу. От, наприклад, оце от мені за весь час, що я грала з доповненням оце от про побачення, мені один раз, мабуть, дзвонили, а може і ні. От реально. Ну, в нього вже є дружина, так що його кохання не продається, чи що це таке? Окей. Що-що? Crumple Bottom Edition. Це ота от панянка, що б'є сумочкою, правильно? Просто ідеальна, що це назва компанії, я не знаю, що це, але мені сподобалося там от про побачення, про всяке це і Crumple Bottom. А може це ж, ну там ж є ще одна. Типу як сестра чи хто? Чи ні? Ну, коротше, я вже сама заплуталася в цих всіх Sims Як це сказати? О, спорідненостях, сімейних зв'язках. От. Ой, ну коротше. Давай піди поприбирай, і в принципі у нас вже доволі чисто. І зможемо... Правда, ще 3 години є. Але то вже таке. Можеш зайнятися своїми справами, ти хочеш з кимось поговорити. А ну от і у нас є тут. Піди попліткуй про цього квіткового кролика. Ну, давай. Він старий. Що? Спілкування? От, піди щось його запитай. Погладь, якщо я розумію правильно. О, це так мило. Ну, от просто подивіться. Клас. Все, підуть на заставку, мабуть. Ой, мило. Давай ще щось поговори з ним. Розкажи йому якийсь жарт. А, що би що? Поговори про садівництво. От. Що це таке? Фані бані клас. А де ще щось є? Просто він вдома ні з ким не говорить, вирішив поговорити з кроликом. О, Ерік повернувся. Так, чим би тобі зайнятись, я не знаю, так що давай. А що йому тут? Як ця курка сюди зайшла? Я ж замкнула двері для всіх тварин. Окей, вхід заборонено. Ні, це не те, замкнути. О, знайшла. Давай. Що, усі кури. Сподіваюся, що на цей раз це спрацює, того що ну от реально. До речі, продай все. Ой. Я не впевнена, що я правильно це зрозуміла, але... А що вже з нашим кроликом? Невідомо. Окей. Так, давай піди до туалету. До речі, ходи, іди на другий поверх. От, і збрий. Збрий цей жах, тому що я не можу на це більше дивитися.
От, і у нас за годинку розпочнеться якраз таки наша святкова сімейна вечеря. От. Тому давайте ще чимось займемося, то я не знаю реально, чим іще зайнятися. Та що таке, чого тобі брудно? А що у нас тут? А, кранік. Окей, давай почисть. Все ж таки гості прийдуть, це так, ну, що вся квартира миється, весь будинок миється, коли хтось має прийти в гості. Так, тут чисто, добре. Що у нас на кухні? На кухні теж, наче всюди чисто. Ну, я принаймні... Сара, а ти вже тут як тут. Ні одної серії без тебе, ну то запрошуй її війти, ну що вже. Вона прийшла раніше за всіх, на годину раніше. До речі, у неї, я казала чи ні, але у неї народився син, його назвали Томом на честь батька Сари, от того, що вони були у доволі хороших, теплих зв'язках, стосунках. От. Що це таке? О, привітай її з весіллям. Ага, так наче тебе там не було. Так наче не ви там втікали від грози. О, давай позгадуй старі часи. Чому ти не збрив це? Чому ти не збрив цей жах? Я ж нажимала, чи що? Чи у мене залагало? Чи я щось не те натиснула? Ну то я ж наче натиснула збрити абсолютно все, а не до певної довжини. Покажися. Ну от воно є, все, вже нема. Аж легше дивитися, реально. Почнімо так. Вау! Який офіційний костюм. Ну, все правильно, все правильно. Все як має бути. Так, ти тут у нас як? Давай от сюди от сходи. О, що це таке? О, він згадує старі часи добрі. Алан у нас прийшов засмучений чомусь. А що сталося? О, мило. Привіт! А ну от, якщо я нажму, він хоче когось обійняти, так що... Давайте спробуємо обійняти. О, це мило. Дуже-дуже навіть мило. Прям так? <laughs> Ну, окей. Давайте трохи Ой, боже мій, що ви тут такої обіймаєтесь? Флірт, ні, а ні, все правильно. Похвали зовнішній вигляд. А що за Аланом? Чого він такий сумний? Давай ти теж піди дізнайся, як там життя у Сари. Алан, він все ж таки... О, дай їй урок щодо кохання. Це якраз дуже підходить до подальшого сюжету просто. Ну, окей. Ні, ти не будеш скаржитись на батьків, у тебе хороші батьки. Потримай її за руки. От, куди вона вже пішла? Будь ласка, тільки нехай не буде пожежі. Я тебе прошу, Алане. Будь ласка, обережно. Так, давайте ми дістанемо. Ми не встигли приготувати ту запіканку, чи як воно там називається, але у нас є медовик. Тож, чом би і ні. А де вона? Вона пішла читати. <laughs> Клас. Ну, коротше, давайте ми всіх я дивлюсь, з ким вони там фліртують, того що хто його знає. Запросимо всіх їсти. Тортик, правда, Алан вже сам себе пригостив. Ну, окей. Він тут, ну як, зять, не зять, але, ну, щось подібне до зятя, того що все ж таки вони, можна сказати, виростили Сару. Так що... Ой, боже мій, сядьтеся, будь ласка, вже. Будь ласка, сядьте. А їй не цікаві тортики всякі такі. Їй от книжки цікаві. Отака от у нас Елізабет. От. Ну, я б хотіла, щоб це, ну, якось було краще, щоб Елізабет теж сіла сюди. Але, ну, вже як є. Тому, ну, коротше, тут у мене є мол, а ну, можливо, там є щось таке. Ні, не це. А, немає такої дії, ну окей. Мабуть, через те, що він ще підліток. Давай щиру бесіду з мамою і з татом теж щиру бесіду. От, а я вам усно скажу, що тут відбувається і взагалі наша ця вся, от всякі оці от штучки. Коротше. Анну, будь ласка, сядь. Анну, кинь тарілки, сядь. Сядь, в мене є шанс на нормальний скріншот, будь ласка, Анну.
А ну, будь ласка, сядь. Ой, Еріка, не видно. Ну, чуть-чуть. О, шикарно. Саро, ну куди ти встала? Ну куди? Ну що це таке? Ой, цьому як його? Ну, коротше, Ерік оголошує Ерік про те, що вони з Елізабет вирішили одружитися. Отак от. Та як Елізабет ще немає, скільки там, 18 чи скільки, ну коротше. Та як вона ще не може приймати це рішення, ніби. Вони ще не можуть одружитися через вік. Ну, коротше, я сподіваюся, що нормально це пояснила, то він просто сказав, що вони планують у майбутньому часі, як тільки це буде дозволено. Ерік трохи старший за Елізабет, якщо що. І от, то вони одразу одружаться. Правда, це вийшло не так романтично, як я це планувала, але вже, ну, як є. Тому отак от. Скоро у нас переїде до нас Елізабет, і у Еріка буде дружина. Ну, коротше, на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, в описі. І якщо є бажання та можливість, то можете підтримати мене гривнею. А ми зустрінемось з вами зовсім скоро. Всім па-па!